Вечора, козаки. Я граю ух ти що у зону 51. Я б хотів би зазняти якийсь новорічний ролик, але, блін, в мене немає ідей. Я не можу знайти якусь флеш-гру про новорічну гру. Вже була і вечеря, типу, і як його, Різдво. Так я так і нічого не зняв. Я б хотів би зняти якийсь новорічний ролик. Не знаю, чи це можна вважати новорічним роликом. Тому що, ну, по ідеї, це Новий рік по зоні 51 в Роблоксі. Я б хотів би спробувати показати зброю в цій грі. Типу, ту зброю, яку я знаю. У мене все в тумані, тому що я граю зараз на екстримі, що було цікаво. І ось. А, ні, не ось. Ось, перша зброя. Це у нас Дігл, чи як він називається? Напевно, Дігл. Хоч чимось я буду захищатися. Я граю з першого лиця, тому що так цікавіше. Та і тут є дополнительні кнопки, які можу пограти. Як звідси вийти? Хоч би тут нікого не було, стрьомно, якщо чесно. Джейн у нас є. Листики я читати не буду, це для мене по барабану цей сюжет. Мені більше цікаво знайти зброю, показати зброю. Я зовсім не знаю, де я вже йду. Де це? А, так, точно, тут ще дробовик. Ой, вистрілив патрон. Чи можу я назад повернутися? Там ще є повинна бути гвинтівка десь. Схоже на те, що не можу. Добре, пішов чистити всіх. Давай, мочи, мочи його. Та і ви що прикалуєтесь? Як це може грати? Блін, ну все ж цікаво. Де я? Хто це? По барабану. Треба знову десь туди пробратися. Спробуємо через третій потайний хід, якщо не плутаю, десь він повинен ще десь тут бути. На дорожці. Не бачу його. Я ж пам'ятаю, десь він повинен бути ще третій прохід, якщо не плутаю. Тут все в тумані, так неудобно грати в це. Коли тут туман. Може це подарунки відкрити? Ну, типу, новорічніше. Просто я хотів зняти щось новорічне. Зброя. Я не знаю, чесно, не шарю, на базі є зброя чи немає зброї. Добре, я пішов в той вихід, який я заходив. І тут на екстримі так важко, це жесть. Якщо чесно. О, господи. Я вже налякався, якщо чесно, з цього типа. Як я розумію, це Рікардо Мілос. По типу.
Ну, відкривайся ліфт, блін. Давай же, швидше. Я просто хотів щось новорічне зняти. Якщо чесно, я сам не знаю, що зняти. Типу, я вирішив зняти цю гру. Чи новорічна вона може бути, чи ні. Для вас, чи не для вас. Просто з тих ігор, яких я бачив, типу, я багато нічого тут не знайшов новорічного, там по флеші, там, ну, типу, по онлайн іграм. Я знайшов зброю. Господи. Давай, мочи його. А. Вбивайся. У мене мало ж HP. Ну, по барабану. А, тут цікаво. Ух ти ж, ні-ні-ні, я ненавиджу цього Соніка. Давай швидше, вбивайся. О, невже. Сам нічого, якщо чесно, вже не бачу. Так, я пішов у телепорт, якщо не плутаю. А що він мені дасть? О, ні. Ще один чорт. Що він робить? Господи, давай швидше. Що воно робить? Так, ви бачите мій прекрасний скин. Насправді це не як я в реальному житті виглядаю. Ух ти ж. Та... Чому так же важко? Я же показав деяку зброю. Не знаю. Чи мені кажеться, треба було краще чи на харді, чи на простому режимі грати, то це якось важко. Чи спригнути тимпу там. Я просто не впевнений, тому що тут багато бандюків обично. Ну добре, поїхали вниз. А там же ні, та я не поїду вниз, там що цей. О, броня. Чи що це таке? Не знаю. Воно, типу, мені таке чувство, що цей. Як його, туман прибрало трошки. На десь 10%. Ну, я пішов десь до. О, вже ще хтось іде. Чи тут буде вигідно пройти, тому що за мною вже манічел і гониться. Опа. Ну зараз просто вб'ють. Оце тут багато їх. Не повезло. Блін, 5 хвилин відео, я там показав десь 5 зброї. Та не чорта мені той фонарик, він щось робить, якщо чесно, типу. Ну, так, він якби щось робить, але він мені не гавився, якщо чесно. Давай, погнали. Як завжди сюди.
Пішли вперед чи що? Опана. Здравствуй. Ой, його закрив, повезло. А він не відкриє двері? Він вміє відкривати двері? Вроді ні. А як от звідси вибратися? Добре. Здоров, братан, знову. Ви відкриваєтеся двері. Він мене зарізав. Я не спів. Нащо його відкрив? Як тут може ще справитися? Хто тут, хто тут? Нікого нема. Та відкривайте, чого ви боїтесь? Чому тут все позакривали? Так, я думаю, що краще. А що краще? Я не знаю, піду сюди. Я ще тут не був. Дверь закрита, закрита. А, ні, гарно було рішення сюди піти. Мене вже хтось збив. Давай швидше, пригай, пригай, пригай. Хоча. Зразу зарубали. Я не знаю, де тут зброю знайти можна? Вообще. Я думаю, що це було поганим рішенням. Так, цей фортір мені не подобається штука. Почекайте, а тут що, може сохраняти свою зброю? А ну, аж цікаво. Поїхали, швидше, швидше, погнав, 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 погнав. Тут я невже візьму якийсь кулемет. Стремновато. О, поїхали. Я хочу зараз нажати на кнопку і вибіжати сюди, щоб в мене наступний раз був тут ліфт. До побачення. Зброя і двері відкривайтесь. Так. Я йду сюди. Зустрічати снайперку. Тут нікого немає, як я бачу. Снайперку і що? Будемо їх мочити чи що? Я не знаю, якось стремнувато тут. Можна краще позакривати ось цю двері? Вона, на мою думку, лишня. Так, кльово. О, кльово, снайперка спрацювала. Господи. Сатана. Вибачте. Як він сюди зайшов? Добре, мені по барабану, якщо не плутати, тут монстрів не повинно бути. Тут повинно бути ключик. Гра. А, так, точно, я хочу прокачати цю штуку. І ключик десь повинен тут бути. Якщо не тут, то він десь тут є. Чи немає його тут? Сам не шарю. О, я щось забрав, десь я ключик взяв.
Фух, поїхали. Господи. Я з ними піду, якщо чесно, безпечніше виглядає. Фух, замочили його. О, що це таке? Прикольно. О, ні! Я його не замочив. Фух. Вижив. Хоча б. Тут десь повинен ще бути вогнемет. Можу пройти далі? Ні. Як туди спуститися? Чи можна туди спуститися? Чому мене тепер не дамажить? Так, вогнемет. Якщо чесно, дуже слабка зброя. Але цікава. Вона цікава механіка, якщо вже хтось давно не грав в цю зону 51, то тут нова карта, нові боси. Нащо мені цей лістик номер 14? Поїхали далі. Чи пішли далі? Так, треба взяти краще зброю, тому що вона вигідніша. Десь тут вже буде скоро якийсь монстр. Цей Аоні чи хто він там. Поки що пройду тут. Хоча ні, якщо не плутаю, тут повинна бути якась зброя. Ні? Ладно. То що треба? Нікого нема. Блін. О, він мене зараз б'є. Все, вберись. А ми взяв? Мене чуть не знайшли. О, револьвер, що я казав. Хоча, якщо не плутаю, він досить слабкий. Так, пішли сюди. Ну, він якби гарна зброя, він типу як гвинтівка, приблизно на рівні гвинтівки. Ой, нащо сюди зайшов? Тут зараз Аоні може заспавнитися. Тут є вихід? Тут виходу немає. О, ні, інший монстр заспавнився і мене зажрав. Добре, я думаю, що в мене ще є одна спроба виграти. Ну, чи взяти якусь зброю. Я не знаю. Я думав, може звук підключити, але я впевнений, що був дуже громко. Я точно за свою гучність не не знаю, чи це буде чутно у мікрофон. А хто тут же їздить? Я ж спеціально зробив вихід. Стрій. Та нащо вона закрила ці двері? Чортова. Чортова дівчинка.
Це поїхали. Треба спробувати ще раз прокачати тепер гвинтівку. Я тут не профі, якщо чесно, в цій карті, але для, може, початкових я просто хотів показати, щоб мій контент був трошки цікавіше. Та ти ж прикалуєтеся, чому вони такі жорсткі? Чому ти тут робиш? Давайте спробуємо через передній вихід спробувати. Може, ще того, як його звати? Слендера, точно, Слендера може ще замочили. Блін, давай, грай швидше. Хоча, може, він зараз мене з'явиться і зразу з'їсть. Ну так. Як ви тут? Як? Як вони тут з'явилися? Цей, блін. Ірка, чи як він називається? Ну, взагалі не Ірка, якщо не плутаю, називається Скромник, чи як він там, типу SCP-096. По моїй пам'яті це Ірка. Їдемо назад, відправляємо на всякий случай. І шукаємо зброю. О, вже час підбігає. Ну, тоді на цьому будемо закінчувати. Дякую за перегляд. Слава Україні та чи з Новим роком, чи з Різдвом Христовим, чи з Святим вечором. Ну, точно вже не Святий вечір. З Різдвом Христовим схоже, що то також ні. Так що, типу, з Новим роком. До побачення, чи що, чи давайте ще раз спробуємо тут вижити. Я пішов до самого страшного. Не знаю, скільки в мене ще є час. У мене ще є 30 секунд. Просто прикол. Все, я програв. Ну, па-па.